А ось тут угол, оця була дірка отака здорова. Прямо в будинок.
А що сюди прилетіло?
Молнія, кажуть. Такий сіренький самольотик, великий такий. 11:30 вночі. Дома були. Чоловік спав, а я ще не спала. Дуже злякалися. З 17 на 18 вересня. Це якраз ось місяць. Наш будинок показали, це нам знайомі сказали, що наш будинок показали на російському телебаченні, кстати. Да. В Москві там є у нас знайомі, ну це через когось нам вже передали, що в Москві бачили по російських каналах наш будинок. Весь знятий повністю після удару зразу. І сказали, що тут жило ВСУ. Вони ж кажуть, не ЗСУ, а ВСУ. І це тому ми його вбили, ну, побили. А вроді як жителі виїхали в Запорожжя. Жителів там не було, а там жило ВСУ, і ми вдарили. <laughs> Переїхали у цей будинок у 92-му році.
З чоловіком?
Так, да, ми його самі збудували. Ну, з батьками. Ну, батьки нам допомогли. І ми оце тут скільки мешкаємо, це вже скільки. Тоді, коли ми в'їхали в цей будинок, якраз було на Покрову. Оце якраз 33 роки. Син у нас у Германії.
Виїхав через війну?
Ну і через війну, да, та також. Ну, він у нас інвалід третьої групи. Так що він поїхав туди працювати. Кажуть, щоб ми з'їжджали десь в більш безпечне місто, але ж, на жаль, зараз безпечного міста в Україні, я вважаю, що, мабуть, дуже мало. 2 місяці тому, коли підбили насосну станцію і до нас прилетіло 3 каби, ну, на той вулиці, там, на маленькій, і у батьків вибило вікна. Да, я взагалі про це думала і знаходила варіанти, але батьки не захотіли переїжджати, та й ми як-то так не були готові, мабуть, до того переїзду. То так і залишились.
А у вас тут батьки?
І, да, у мого чоловіка батьки.
Ага, і вони до сих пір тут живуть?
Да, вони до сих пір тут живуть. Ну, 87 і 85 років. Вони не хочуть нікуди переїжджати взагалі, і навіть мови про це не тут. Сказали, навіть не піднімайте це питання про те, що ми хочемо куди-то щоб ми куди-то переїхали. Ну, взагалі не уявляємо другого місця для проживання, ну, на даний момент. Може, і прийдеться колись переїжджати. Ми ж не знаємо взагалі, що тут буде далі.
Ну, поки будемо тут. У нас тут робота, поки є робота. Чоловіка на насосній станції, а я поки працюю в бібліотеці в Богданівці, да. Ще нас не закрили і не вивозили. <laughs> Страшно. Ну як, просто вже, коли воно дуже гепає, то дуже страшно. Ну, зараз зробили світло, довго не було світла, а зараз зробили. Ну, у нас поки вдома ще немає світла, тому що у нас оце ж на цій стіні, де оце розбили, якраз був лічильник. І провода йшли до цього ж того. І нам ще поки ми заявку подали, але, на жаль, ще не приїхали, не зробили. А в Тарасівці світло включили. Вода, ну, це ж насосна, ну, у нас своя скважина. Ми оце ж генератором воду достаємо. Їсти ми зранку готуємо, або це ж поки до того періоду, поки до 19 годин, поки темно, того, то, ну, газ у нас, балонний газ, і ми стали топити плиту ж вдома, пічне опалення. А потім <laughs> і, ну, що, вечором кіно подивимося на ноутбуці, те, що закачаю на роботі. <laughs> І ото часа 3-4 подивимося та йдемо спати. Була у нас і коровка, і телятко, але, на жаль, коли отож розбили шахеди насосну станцію і каби упали перві, то, ну, я злякалась і продали ми. Продали і телятко, і коровку. Просто боялися, вдруг будуть іще каби падати, і прийдеться швидко виїжджати, то куди ти її, коровку, дінеш? З собою, на жаль, це дуже важко її кудись перевезти, як це сам хоч би переїхав. Ну, а так курочки, качечки, таке в нас є. Поросяток, на жаль, цього році не взяли, бо боялися дуже. Думали, що теж хто знає, що буде. Ну, чи собачки бігають. Ой, це наш взагалі дуже любимий песик.
Якщо раптом доведеться виїжджати, забираєте?
Ну, не всіх, мабуть. Ну, у нас оцей вже зовсім старенький. Він, на жаль, попав під такий обстріл. Оце ж тоді, як ударило у нас хату, оце ж весь шифер ми оце ж тільки набили. Оце тут не було вже шиферу ніде. І на хаті пів хати не було шиферу. І оце ж весь оцей причілок теж весь завалився. Він був із цегли, він весь упав причілок. І, на жаль, і постраждав наш той великий собачка. І він такий бідний, він і так взагалі вже старенький. Він постраждав. Всі люди надіються на те, що війна закінчиться. Хто залишився, всі надіються, що буде добре.
Лежить, ото бач, гуп і гуп.
І оце так часто, я так розумію.
Без конца, без конца, і день, і ніч.
Розкажіть хоча б, скільки вам років?
90.
А вам?
Нам уже по 100 год у середу, ради Бога.
Ей 84.
Всю жизнь разом. Скільки ми з тобою як женаті?
Да что я помню, что ли?
Ото ми вже і не помнимо.
Ну, примерно. Давай, рассказывай. Есть. Давай, сколько год?
Ну, год 70, наверное, вже.
Да.
Господарство у вас було чи є? Що у вас зараз є?
Нема нічого, три кота. Один приблудний, ото чорний прибігав, приблудний, бо людей нема, всі собаки, всі коти, всі сюди біжать, бо одні ми.
Якщо потрібні продукти, де берете?
Та просимо, дівчинка нам привозить із Богданівки.
Сюда.
Холодильник же не робить, світу нема, так отам стоїть, вихолажується, к примеру, суп. Щоб поїсти, треба підогріти ні на чому. Отаке горе. Горе без світу, горе. Ну, якщо печку топом, то варим, зварим суп. От учора я топила, зварила суп. Тепер сьогодні розогріла, плита, плита.
Плита, плита.
Ото дрова, то собираємо.
Чи думаєте взагалі виїжджати? Чи що?
Ні, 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 ні. Тут у нас кладбище через дорогу, так що ми, <laughs> не создавая паніку, в білу простині і на кладбище.
Куди? <laughs>
<laughs> Тільки горе, горе, що у нас району не стало.
Оце саме погано, саме страшно, що нема кому буде похоронити.
Да.
Нема буде похоронити нас нікому. Ось так будемо лежати і все.
У Межові розгромили те саме похоронне бюро, тепер ні копачів нема, ні гробів де брати, хто буде брати, хто отаке горе.
Да. Да. Да, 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 да. От.
Було ночі пів дванадцятої. Таке вистрелило, я думала, що в мене. Що в мене вистрелило. Коли то бачу, блиснуло, думаю, що робить, що казати. Насосна станція, де воду качають на межу скрізь, там упали шахеди два, розбомбили. І ще прилетів, я не бачила, ну кажуть, КАБ. І до людей у двір прилетів. Отож дві хати там розбомбило. Ну, у той дворі.
А так літають дрони, ну ми ховаємося. Ми тільки почуємо десь то і ховаємося, щоб вроді нічого ж не прибираємо, бо нельзя. Погріб таке завали, погріб тоді взагалі не виліземо. Я подумала, а куди, якби були хоч ход двері, а якщо оця кухня впаде і все, я не вилізу. Тут родилася, трошки в Донецьку вчилася, тоді батьків стала допонькувати. З батьками жила. Померли батьки, а я осталася тут. Я з сином живу. Люди повиїжджали, а ми осталися оце тут. Кому ніде той. У Богданівку переїжджати нема чого. Там теж таке саме. Ну, нам нікуди виїхати, ми вирішили, що буде, те й буде. У мене вже такий возраст, що я вже й нажилася.
А пенсію ви отримуєте?
Ні, в мене стажу не вистачає. Хотіла на соціалку, колхозний стаж, у мене через суд треба йти, а в мене нема чим заплатити через суд. Та ну, якщо б дом дали, щоб не оплачувати, ми б ще виїхали. Ми б ще виїхали, а так нема куди. Зараз 7 тисяч за місяць, а де я наберу? Мене зразу вигонять люди. Люди зараз просто наживаються на тому. Зараз і 15, і 10, і 7, це саме менше 5 тисяч, хто бере.
А ви на цій вулиці сама? Одна ж залишилася жити?
Де?
А магазин?
У Богданівці був, а це закрили. Злякалися і той. А ми, коли їздимо, коли нам гуманітарну допомогу дають, і пакети, і хліб видають, і воду, усе таке видають. А таке, що хочеться колбаси, їздимо у Веселу. Ви знаєте, мені хочеться вже між люди. Мені хочеться між люди. Я б така жила, де багато людей. Я люблю пообщатися, піти погуляти, по той. Ну, я такий чоловік, а це вдома сидю, це з ума зійти можна. Щоб вони пощезли, де вони взялися з цією війною, люди вже заморилися, і люди всі постаріли, і взагалі життя забрали. Почти 4 роки.